В грудні двадцять першого року Путін оголосив ультиматум і сказав, що він хоче від світу, щоб не було війни. А він хотів просто, щоб всі території, які були під контролем Радянському Союзу, віддали йому, в тому числі і Україну. Зеленський почав сепаратні переговори з Путіним, Єрмак, Козак, їхні зустрічі безкінечні. Україна погодилась на все, що сказала Москва. І Зеленський був впевнений, що війна не почнеться в такому розумінні, як він собі це уявляв. Йому сказали, звідки відвести війська, а звідти відвели. Ми всі дивуємося, чого з перешейка війська відвели, а чого з, від Харкова відвели війська, а чого від Києва відвели війська. Ну, тому що, ну, так я розумію, була е, певний ультиматум, от, і про все домовились, і ніякої великої війни не повинно було йти, і маршем війська повинні були зайти, і все було би мирно і хорошо. Ну, вмішалися обставини. Спочатку український народ, потім разом з українською армією, потім е- західні партнери почали питати, а що у вас там відбувається і так далі. І тому е- ну, цей план не вдався. І е- оскільки він не вдався, почався інший план, це Стамбульські угоди. Він теж не вдався. І, ну, ті самі проблеми. Поганий народ, погана армія, все поламало і так далі. Потім почалось хлібне перемир'я. А кажуть, його ж не було. А я кажу, подивіться графік знищеної техніки ворога і вбитих е, москалів в війну. І ви побачите, що з травня по вересень у нас перемир'я було. Було перемир'я. Там провал такий от іде. Чому? Бойові дії майже не велись. Я коли ми перебували в країні, і нам кожен день репортажі розказували, у нас було відчуття, що відбувається війна. А мені мої колеги, експерти військові з світу, все казали, у вас тисяча е- кілометрів лінія фронту і двісті вбитих за день. Це ви називаєте війною? Це конфлікт низької інтенсивності, це АТО колишнє. Ніякої війни немає. Каже, да як немає війни? Каже, подивись. І справді, кілька місяців ніякої війни не було. Війшлись, велись перемовини, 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 перемовини.